Без подарунків на День Святого Миколая залишилися ув'язнені на Вінниччині. Нелегальний сюрприз вилучили оперативники. 41 мобільний телефон, 71 зарядний пристрій, гральні карти та дріжджі мешканець Білгород-Дністровська передав у газовому балоні до однієї з виправних установ області. В ході реалізації оперативної інформації співробітники відділу нагляду і безпеки Піщанської виправної колонії №59 знахідку викрили.
Завдяки попередній змові родичів, які утримуються в цій установі, і осіб, які перебувають на волі, тобто заказчика, який хотів за допомогою продукції, що виготовляється в установі, доставити до даної установи заборонені речі шляхом приховування їх в газових балонах, які предназначались для переробки.
Горе-махінатору, кажуть правоохоронці, загрожує покарання. Знайдені пристрої вилучені на користь державі. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».